Всім привіт! В продажі SKODA OCTAVIA Tour. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдено сертифікат. Автомобіль в ексклюзивному стані, в гарному кольорі. дві тисячі десятий рік виготовлення. Останній рік виготовлення даного автомобіля. Вже рестайлінгові дзеркала стоять, дивіться, бачите, такі вже більші. Також з цієї сторони. По кузову авто без дефектів, без корозії. Капот без сколів, без висічки. Лобове також, над лобовим все чудово. Гарна гума встановлена. Пороги рівненькі, ціленькі. Так само кришка багажника, бампер. Заднє скло оригінал. Стан кузова з цієї сторони. Також пороги, все чудово. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Шторка працює. Болти не кручені. Всі відмітки. Все збережено, все на місці. Повнорозмірна запаска, запаска нова, комплект лампочок, домкрат, ключ поставимо. Буде комплект повністю весь укомплектований. Аптечка. В такому стані багажник. Під номером все чудово, без корозії. Тут вже така резинка встановлена, щоб кришка багажника не ржавіла. Давайте заглянемо в салон. Стан карт. Карти в оригіналі, не провищі. Стан ручки, дивіться. Килимки на місці. Сидіння ціленькі, чистенькі. Стеля також не провисша, охайна. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, кермо також рестайлінг, схоже до А п'ять, ручка коліси, структура не затерта, також на кермі, нічого не шилось, не фарбувалося. Пробіг двісті тисяч кілометрів, пробіг сто відсотків, що оригінал. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, кондиціонер, стан панелі, Склопідйомники працюють. Електродзеркала також працюють. Кондиціонер працює, пічка працює, помилок немає. По кулісі перемикає класно. Механічний ручник. Чистий дві тисячі десятий рік. Робота двигуна. Дивіться, навіть повна оми-, бачок омивайки. Присутні відмітки про заміну масла. Антифриз чистенький. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Болти не крутилися. Він-код для перевірки. Також з цієї сторони все чудово. До речі, присутня навіть оця заглушка. Їх, як завжди, постійно немає. Тут присутня вона. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!